Ми з вами проведемо нашу улюблену фізкульт-хвилинку «Австралійський дощ». Сідайте, будь ласка. Бачу, ви вже втомилися, покладіть свої ручки, і ми з вами зараз зробимо пальчикову гімнастику. Вийшло ясне сонечко, світить у віконечко. Вийшла киця і сказала: ми кицю погладимо, і вона стане доброю, доброю. Тонесеньких ниток плете хустку павучок, нитки він переплітає, хустку він розстеляє.